Доброго дня, шановні наші викладачі, шановні наші освітяни. Ми сьогодні з Юлією Петрівною від імені Ірпінського міського голови Олександра Григоровича Маркушина зібрались тут, щоб напередодні вашого свята щиро вас із ним привітати. Будемо докладати максимум зусиль, щоб робота у вас була в комфортних умовах, в сприятливих обставинах, і будемо щиро вдячні за ту турботу і любов, яку ви вкладаєте в наших найменших ірпінців. Дякую вам за це.
Ваша робота дуже важлива. Працюючи вчителем, ви створюєте майбутнє людства. Наші освітяни вже понад три роки від початку пандемії ковіду дев'ятнадцять і в період повномасштабної війни, яку цинічно та зухвало веде Росія проти України, довели на власному прикладі, що вони справжні герої. Працівники освіти нашої громади гідно тримають стрій попри всі труднощі сьогодення. Постійні повітряні тривоги, у сховищі та дистанційно освітній процес триває, і наші діти мають можливість навчатися. Безмежно вдячні усім освітянам, які не зрадили величному званню вчитель.
Кожен заклад є крутим. І е, ви запитали мене, е, що такого крутого ми зробили. Да ми запустили освіту в цілому, і це вже круто, тому що е, при, том, при тих пошкодженнях, які були в кожному навчальному закладу, зробити за такий короткий період, е, це було просто нереально. І багато у кого і опускалися руки. Але завдяки нашим педагогам, нашим управлінцям навчальним закладам, які е, самі днювали і ночували в школах для того, щоб відновити навчальний процес, оце є круто.
Ми постійно працюємо з нашими педагогами, залучаючи різні інституції саме в цьому напрямку, пропонуючи нашим вчителям широкий спектр вибору саме програм соціально-психологічної адаптації, реабілітації, адаптації як для учнів, так і для вчителів. Це дуже характерно для нашого регіону, і ці програми на сьогоднішній день активно впроваджуються.
Кожна людина, кожен працівник освітньої сфери, він є важливий. Я щиро хочу подякувати за вашу роботу, за вашу позицію і за вашу віру в те, що обов'язково в нас настане світле майбутнє, обов'язково буде перемога, а вона обов'язково у нас настане. Тому що у нас класні діти, у нас класне покоління, і в нас е, є ті люди, які хочуть виховувати це класне покоління.